Христос воскресе! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Церква і люд Божий далі прославляють воскресшого Господа нашого Ісуса Христа, воссіявши від гроба. Сьогодні ми згадуємо Антипасху, замість Пасхи, вмісто Пасхи. І сьогодні ми чуємо Євангеліє, яке отривок менший читався на вечірні того ж дня Святої Пасхи, перший день, що дверем затворенним Господь явився <clears throat> своїм ученикам. <clears throat> І перші слова, які Він сказав: «Мир вам». Учні убоялися, вони були закриті в кімнаті, страха ради іудейського, тому що після Воскресіння Христового воїни, які стерегли гріб, вони пішли в місто і розказали первосвященникам, що сталося, що відбулося, що Христос воскрес. І вони дали їм гроші, щоб вони збрехали людям, ввели оман про те, що Він не воскрес, а прийшли учні, його тайно викрили його. І говорять: якщо щось ваше керівництво воєнне буде мати проти вас, ми його упросимо, ми його умолимо, що вони вам ніякого вреда не приносили. І їх, апостолів, зробили злодіями. Їх шукали не тільки за те, що вони були учнями, але те, що вони стали злодіями. І Господь являється їм і каже: «Мир вам». І не було тільки апостола Фоми тут. І коли Господь перший раз вечором явився, Він сказав: «Потрогайте мене, осязіть мене, що я не дух, я не призрак». І восьмий день, це сьогоднішній день, коли знову Господь являється апостолам, і вже є апостол Фома, і також говорить: «Мир вам». І до Фоми, якому вони раніше казали, що Господь явився їм, що вони його бачили, апостол говорив: «Поки я не побачу, не доторкнуся до його тіла, до його ран, я не буду мати віри». І Господь є серцеведець і говорить: «Апостол Фома, підійди до мене, осяжи мене, тобто доторкнись до мене. І вложи свої пальці, руки в ребра мої і рани мої.
І апостол Фома відповідає: «Господь мій і Бог мій». І Господь йому говорить, що ти повірив, тому що ти побачив. А відповідь всім нам, браті і сестри, що блаженні ті, хто не бачив, але повірив. Ми з вами не бачили Господа тілесними очима. Ми не осязали Його своїми руками. Но все те, що написано в Євангелії, книзі життя, у Новому Заповіту, це є істина. І Господь хвалить всіх, що блаженні ті люди, які повірили, но вони не бачили. Ми бачили тільки духовними очима. Ми відчуваємо цю присутність Божу в своєму житті. Особливо, коли ми стаємо безпомощні. Хоча ми можемо бути заможними, займати різні пости, тілесно здорові. Ми можемо мати владу, але коли приходить до нас неміч, ми відчуваємо, що без Бога, Творця, Создателя видимого всього і невидимого, ми ніхто, ми пилинка. І часто Господь і нам попускає всякі якісь скорботи, щоб ми про себе високо не думали. Чому Господь, коли явився, каже: «Мир вам»? Тому що людина жила в мирі, в раю з Богом. І коли людина согрішила, людина нарушила цей мир. Вона ворогувала з Богом. І Господь, являючись своїм апостолам, говорить: «Мир вам». Тобто мир восстановлюється між Богом і людиною, між людиною і Богом. І апостол Фома не тому, що дехто каже, був маловірний, він не був вірний. Він дуже був істинний, він дуже любив істину і правду. І він не хотілося йому говорити про те, що він ніби в чомусь сумнівався сам. А якщо ти сумніваєшся в чому, кого ти навчиш іншого, якщо ти сам сумніваєшся? І тому заново одній людині, яка сумнівалася чуть-чуть в присутності Воскресіння Христового, Господь заради цієї людини являється і каже: «Фома, підійди до мене, осяжи мене, доторкнись до мене». І апостол Фома з глибини всієї душі, всього серця говорить: «Господь мій і Бог мій». Це, браті і сестри, ця звістка, яку він проніс, що він Господь його і Бог мій, він йшов до самих огрубівших сердець, самих черствих людей невіруючих.
Він темряві давав світло про Воскресіння своєю проповіддю, своїм життям і чудесами, які являв апостол Фома. І нам сьогодні, браті і сестри, коли Господь являється ці дні, 40 днів для своїх учнів, Він їх готує до страждань, до проповіді, про те, щоб їхніми словами, поступками чинилися великі чудеса, де будуть люди просвіщатися і мати віру. І сьогодні, браті і сестри, ми заново приходимо в храм, тому що Господь знову тут і каже кожній людині: «Мир вам!» Якщо ми будемо, браті і сестри, мати мир, сьогодні дуже важко берегти мир. Сьогодні ми роздражаємося. Враг роду людського чим нас покушає саме більше? Це злобою, це з ненавистю. Здається, людина посміхається. Вона ніби гарно вітається. Но прийди додому, до дітей, в сім'ю, вона кричить, вона нецензурно виражається, вона виносить весь всю гієну з себе, вона не має миру. І коли ви не маєте миру, браті і сестри, в такі хвилини потрібно просто промовчати. Коли восстановиться у вас мир, ви прийдете в свої почуття, розсудження, тоді починаєте говорити, давати пораду. Чи знають своїми рідними, близькими, дітьми, які кричуть, не знають, що кричуть. Вони роздражені. Ви станьте, помоліться, не требуйте в них чогось такого, що вони зразу послух мали. Вони не можуть справитися з собою, тому що у них стан такий. А ви, як духовно опитні, сотворіть молитву, помоліться за них і з ними. І тоді, коли вони прийдуть в відчуття миру, начніть з ними розмовляти, начніть їм підказувати, вказувати на їхні недостатки, на їхню впертість, на їхній егоїзм. Тому що це враг рода людського, він похищає цей мир. А Господь каже: «Мир даю вам, мій». Нехай Божий мир буде в наших сім'ях, в наших родинах, в нашій державі. І ми ніколи не сумнівалися в присутності Воскресшого Христа. Пам'ятайте про це, що Господь являвся, навчав, Він їм відкривав себе, тому що вони йшли для благовістя, для проповіді, йшли в темряву, пітьму і несучи промінчик цієї духовної світлої радості. І нехай пасхальна радість, браті і сестри, завжди буде з нами. І ця седмиця світла, яка пройшла, можна сказати, пролетіла. <clears throat> Святий Йоанн Кронштадтський говорить, що ми в 40 днів себе берегли, боролися, щоб від якогось гріха позбавитися. А тут за всю седмицю ми все окунулися в все те, що ми з ним так боролися. Не можна, браті і сестри, думати, що Світла седмиця — вседозволеність. Все можна. Як апостол Павел говорить, все мені дозволено, все мені можна, але не все мені приносить користь. Я бажаю, щоб воскресший Господь, браті і сестри, дарував мир нашій державі, сохранив наших воїнів і молитвенно, духовно ми завжди возростали. І якщо ми будемо духовно возростати, ми завжди будемо бачити присутність воскресшого Христа в своєму житті, тому що Він з нами во вся дні життя нашого. Господь ніколи не покидає, тільки щоб ми якимось пристрастям не увліклися, земним чимось і не побачили воскресшого Христа, як часто Господь являвся, щоб не огрубіло наше серце. Нехай пасхальна радість буде завжди з нами. Христос воскресе! Христос анесті! Христос воскресе!